Всім привіт! Ось кіт прийшов до свиней сюди в хлів. Свинка вроді трошки кругліша стала, бо тут похудала, холодно було самі. Он їсть, обмішка є вже, насипав їй багато, тут завжди є в неї. Тільки свіжу підсипаю, то вона на свіжу кидається, а також тут насипано завжди в цьому вуглі. Почистив від неї, вода ось є, там сухо в тому вуглу. Ось зацементували корито. Тут дірка була, поставили кирпичі. Якщо когось перегонити, будемо в цю клітку, щоб корито було готове. І тут теж зацементували, тут відром підперли землею, тут кирпичами. Тут стьок робить хорошо ось. Дірка зацементована. І воно стікає від свинки. Як вона воду розлиє чи в туалет ходить, воно тече все. Зараз на городі вам покажу, як воно виходить. Тут ось видно дірочка. Ось бінтамки, накрив їм гніздо, щоб не спали в ньому. Більше не несеться біла курочка, не знаю чому. Ось прийшов на город. Тут така дірка, і з неї витікає все. І ось витікає на город. Коли там багато свиней, повний хлів, то воно хорошо працює. Звідти завжди стікає, все рідке виходить.